Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, продовжую вас радувати контентом з нового тракторця. Коротше, пройшло три дні від того, як я скосив люцерну. І один дощик на неї все-таки впав. Тато каже, поїдь, поїдь, подивися, що вона і як. То я, коротше, зразу, зразу граблі сонечко причепив. То я думаю, заодно її трошки відірвемо від землі. Понятно, що вона не суха ще. Так, кукурузка наша росте. Слабенька в цьому році, ну, яка є. Зараз, коротше, поїдемо цю люцерочку. Якраз, да, на три города з'їжджу. Там, де ріденька, то я думаю, вона вже більш-менш більш-менш суха, бо вчора, вчора сонце день жарило, спека була нереальна. Ще, ще пшениці в нас стоять. Таке слабеньке в цьому році. Вон сажка, чорні колоски. То значить, люди фунгіциду не дали. І з цієї сторони чорна. Воно то так не, непомітно, коли їду, а якщо ближче підійти, просто чорна стоїть. Чорні колоски. Кукурудза. Кукурудза росте. Дощ пройшов. Ще свою пшеничку ми навіть не починали молотити. На днях, можливо, будемо, якщо буде погода. Так, ячмінь вже прибрали. В цьому році непогана, непогана врожайність. Десь по п'ятдесят вийшло. Плюс-мінус. Так, під'їхав до города, те, що я косив. Йдемте подивимося, що воно і як. Можливо, воно вже реально суха. Так, тракторик хай робить, вже напрацювання п'ятнадцять і шість мотогодин. Так, ставимо ручничка, щоб не покотився. Бачите, це такий звук, коли кабіну відкриваю.
Слабенька, звісно, як для другого укосу. Да, влажно дуже. Але нічого, ми її, я думаю, зараз і в два волочка згребу. Вона така, знаєте, волога і листочки не будуть обсипатися, бачите, дивіться. Така вся тримається. І би день погоди, і можна було б забирати. Гарно пахне як. Ну, зараз по два валочка згорну, зараз побачимо, як воно буде получатися. Так, ідемо глянемо. Це наша пшеничка. Пшеничка гарна в цьому році тут. По-народному на зуб пробуємо. Ну, така м'яка, м'яка. Після дощу. У нас тут два города підряд, виходить. Це один чистенький взагалі. А це другий. І якби теж, дивіться, тут ну, гарна пшеничка. Але з одної сторони щось, отут от посередині, метлюха пішла. Хто не знає, що таке метлюха, це оце сіно таке. Ну, бачите, один колосочок зірвав. Скільки зерна. Так. Ну, тут якась твердіша. Так, будемо згрібати сіно. Так, будемо працювати з комфортом. Так, на першій передачі буду ходити, попробуємо, як воно буде. Бачите, ручник дуже легко знімається, ножою, ногою прижав. І поїхали. Так, трошки назад, бо не вписався. Так, опускаємо. І поїхали.
Бо по три, по три валочки згребу в один. А будемо помаленьку їхати. Спішить нема куди. Ну, в принципі, в кабіні тихенько, знаєте, як повільно їду, то нормально. А коли трохи швидше, то трохи нерівності, то трошки кидає. І, ну, тро... ну, не то, що гучно, але таке. Можна миритися. Трошки газу можна дати. Вон тисяча сто обертів. Дизель любить оберти, не любить на холостих працювати. Все одно якихось пару тюків буде, по-любому. Так, доїжджає до краю. Зараз оцього валочка третього сюди перекину. Кажу, бачите, цих два валочки в один виходить, а цей третій до них. І воно якби його все перевертає в один. З місця головне відірвати, бо потім як вросте, потім реально буде, буде тяжко йому щось зробити.
Коротше, включив другу передачу. Ну, в принципі, нормально. А на, якщо нормально підсохне, то на, на днях брат приїде, затюкує. Краще, знаєте що? Е, краще зробити е, менші валочки, але їх більше, ніж великих понагрібати. Бо з великими потім, ну, трохи напряжно його в прес запихнути. Тому так працюємо. Так, ну що я вам, друзі, скажу? Працювати комфортно і зручно на новій техніці. Їдемо зараз далі на інше поле, там, де я косив друг, друге і третє, там на одному слабеньке, а на одному, мабуть, буду по одному волочку перевертати. Ще заїхав у кущі, то, що я вам казав. Не люблю оце по цих кущаках їздити. Коротше, їдемо туди. Так, що, ми приїхали на наступне поле. Тут, звісно, люцерочка гарна. Приїхав не сам. Бос на місці. Коротше, тато трошки теж вирішив за компанію поїхати, попробувати, як воно. Таке по декілька валочків згрібає. Вірніше, покосів, не валочків. Дивіться, що тут, бачите, теж зелена знизу. Повністю зелена. Так що треба його це все діло перевернути, щоб воно сохнуло.
Так, друзі, ну що, все, будемо завершувати відео. В принципі, показав вам роботу, як воно, як воно працює. Тракторик, в принципі, ну, нормально справляється зі своєю роботою. Думаю, е, якщо завтра день е, сонечко і погода буде, то можна його буде післязавтра забирати. Головне, я кажу, щоб погода сонечко було, щоб воно сухеньке було, щоб було в тюках, якщо в тюки мотати, то треба було, щоб, щоб воно обов'язково було сухе. Так що на цьому завершуємо відео. Всім дякуємо за перегляд. Всім пока. Так, зараз ви бачите ось такий інструмент під назвою граблі. Я приїхав на поле, де люцерна, де великі валки лежать. І треба їх перевернути. Тому що вітерець і сонечко, а вони знизу сирі. Бачите. Є надія, що до, вер... до вечора висохне. І на вечір треба буде її забрати, тому що на завтра стоїть що? Дощик. Так що працюємо іноді і так.